Вправа тисяча тридцять чотири. Яку найбільшу кількість однакових подарунків можна скласти з сімдесяти двох цукерок "Волошка" і шістдесяти цукерок "Троянда"? Потрібно використати всі цукерки. Ну що ж, давайте міркувати. Якщо ми хочемо поділити всі цукерки, по, щоб було у нас однакові подарунки, то і кожне із цих чисел, і сімдесят два, і шістдесят, має поділитися на цю кількість подарунків. Нам треба підібрати, яке максимальне число, на яке максимальне число поділиться число сімдесят два і шістдесят. Так і записуємо, що кожне із чисел, пишемо, кожне із чисел сімдесят два і шістдесят має поділитись на кількість подарунків. На кількість подарунків. Добре. Ну а зараз тоді виходить, що кожне із цих чисел нам треба розкласти на прості множники, щоб знайти то найбільше число, на яке вони будуть ділитися. Записуємо тоді сімдесят два дорівнює. Ну і шістдесят дорівнює. Давайте тоді будемо ділити. Спочатку сімдесят два. Ну, давайте десь тут. Отже, сімдесят два. сімдесят два можна поділити на два, це буде тридцять шість. тридцять шість можна поділити на два, це буде вісімнадцять. вісімнадцять можна поділити на два, це буде дев'ять. дев'ять можна поділити на три, це буде три. три можна поділити на три, це буде один. Тобто записуємо, що сімдесят два у нас дорівнює два, що множиться на два, що множиться на два, що множиться на три і що множиться на три. Добре? Ну а тепер розкладаємо шістдесят. Отже, записуємо тоді шістдесят. шістдесят ділимо на два, це буде тридцять. тридцять ділимо на два, це буде п'ятнадцять. п'ятнадцять ділимо на три, це буде п'ять. п'ять ділимо на п'ять, це буде один. Тобто записуємо, що шістдесят у нас дорівнює два, що множиться на два, що множиться на три, що множиться на п'ять. Давайте тепер підкреслимо ті дільники, які є однаковими. Отже, дивимося, раз двійка однакова, два двійка однакова і одна трійка однакова. Так, тоді записуємо, що ен ес де, пишемо, ен ес де. Найбільший спільний дільник від чисел сімдесят два і шістдесят дорівнює. Пишемо два, що множиться на два і що множиться на три. І це дорівнює два на два це чотири, чотири на три це дванадцять. Так, добре, ну що ж тоді виходить? Виходить, що найбільша кількість подарунків, які можна скласти з сімдесяти двох цукерок "Волошка" і шістдесяти цукерок "Троянда", це дванадцять подарунків. Можна, звичайно, менше, але найбільше це дванадцять. Тому що і сімдесят два у нас ділиться на дванадцять, і шістдесят у нас ділиться на дванадцять. Записуємо тоді. Отже, отже, з цих цукерок можна скласти дванадцять подарунків. Є. Ну і записуємо відповідь. Відповідь. Пишемо дванадцять подарунків. Ну що ж, ось таке завдання на найбільший спільний дільник. На цьому вправу завершено.